А що там таке?
Ай, Саш.
Що там?
А я взяв, не то переклав.
Що не то приклав?
Колонку, ту колонку треба викинути. Я хотіла прибрати там, де котеня, Саш.
Що? Що бабуся на тебе свариться? Щось? Що?
Де двері? Я не годен.
А що бабуся свариться?
Що?
Що бабуся свариться?
Та воно якесь таке. Ну хто це Саша робить таке? Це не хазяйка.
Оце ваш?
Це якийсь хуй знає, звідки вона.
Та це ж дизайнерське рішення.
Що це було таке?
Дизайнерське рішення. А тобі що, не підходить таке, чи що?
А вона каже, що йдіть звідси, хазяї. Де ти був?
На вулиці.
Якийсь, блядь, якийсь недороблений лазить. Я спати хочу.
І ми тут з дідом сидимо і думаємо, ще в нас є така ідея. Крім цього, що є в нас там перше місце, той, який ті всі умови зробить, в нас ще буде також друге місце. А на другому місці теж нам дали дуже файні умови. Це знижка на плітку, мінус, знаєш, яка знижка? Ви таке бачили, таку знижку?
Яка?
3000 гривень знижка на те, що ви замовляєте, дід.
Да, ну, там.
Так що умови прості, тому чекаємо вашої активності в них на сторінці. Обов'язково на них підписуємося. Дідусь, я вірю, що наші підписники нам допоможуть вибрати плітку. Тому що, ну, я вже якась буква Ж. Це що, якась жопа чи що? Люди, поможіть, бо діла, бачите, немає.
Бо вона, боже, в жопу. <laughs>
Так, нам не треба жопа, нам треба файна якась дизайнерська робота, щоб ви нам допомогли.
Да, да.
Подивіться, а сайт то в них взагалі-то бомбічний. Гараж нашої мрії з тобою, ми там будемо стріми вести, алло.
Так.
Ну і все, чекаємо вашої активності. Крім цієї плити, в них ще дуже багато є різної техніки. Аксесуари, мобільні телефони, безпроводні наушники. І саме головне, що в них часто є знижки на всі товари. А як воно розігрівається, подивися. Ми дивимося сюди, о, бачимо тут 0.
Так.
Ми ставимо тако 5.
Так.
І тепер дивись, як воно зараз буде швидко розігрівати.
Так.
Глянь.
Руками не лізь, попечеш руки.
Дивись, бачиш? Червоні такі от лінії зараз видно.
Бачу, вже температура йде.
Ставимо ж.
О, то що температура чи ні?
Дивись, зараз ставимо нолік і дивись. Виключається за пару секунд.
Що?
62 літраж такий у нас, там де духовка. Тут є також духовка. І дивися, є такі функції.
Да.
От, бачиш, різні.
Мгм.
Вентиляція, можна робити піцу, спеціально для піцу температура.
Це хороша штука.
Інструкція є, люди заходять, розбираються і все як має бути. Нолік поставили.
Що?
Купили дзеркало, купили душ, купили крани поміняли. Ні, треба, блядь, на вулиці тряпкою. Що це таке? На.